Чи дійсно буде заборонений московський патріархат внаслідок законопроекту, який прийняла Верховна Рада? За проголосували двісті шістдесят п'ять депутатів. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я проаналізую свіжу новину. В другому читанні, вже після завершення внесення правок, після роботи комітету і так далі, за заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією, проголосували двісті шістдесят п'ять депутатів. Відповідний законопроект стане законом, набере юридичну силу через тридцять днів. І от зараз величезна кількість медіа починає там кричати: ейфорія, ура, ми зробили, московський патріархат заборонили і так далі. Я, будучи людиною реалістичною, будучи людиною аналітичною, я ставлюся до цього більш холоднокровно, тому що, якщо прочитати те, що там насправді написано, то не все так ейфорично, так красиво і так радісно. Мова йде про що? Мова йде про те, що чомусь, попри те, що закон набирає силу через тридцять днів, громада Московського патріархату дається дев'ять місяців для того, щоб розірвати зв'язки з Росією. При тому, що через тридцять днів формально, якби там прокурор е, мав би і відповідна комісія мали би право е, подавати позов в суд і доходити до заборони. А тут надається дев'ять місяців. Але е, де-факто і де-юре. Де-факто Московський патріархат зараз каже, що вони не підпорядковуються. Ну, тобто Онуфрій каже, що він Кирилу не підпорядкований, що вони автономні там і так далі. Попри те, що їхні всі попи продовжують там інформувати ворога, розповсюджувати московську пропаганду і так далі, і так далі. І згадайте, скільки вже випадків було. Та з перших днів вторгнення, навіть з моменту ударів по Гостомельському аеропорту, кого там затримали? Ряса Московського патріархату, там чи священник, чи, чи дякон був, по-моєму, навіть священник. І таких випадків вже сотні були за цей весь час. Тому, а, очевидно, що Московський патріархат треба заборонити. Але не кричіть слава до моменту, поки ви не побачили деталі, поки ви не побачили всіх наслідків. В законі йдеться про те, що впродовж дев'яти місяців громади повинні розірвати зв'язки. А як вони це доведуть? Ну от зараз Онуфрій каже, у нас зв'язки розірвані. Юридично ми зареєстровані як У П Ц М П в Україні, Українська православна церква, так вони себе називаються, філія Ф С Б. І як ти доведеш, що вони зараз пов'язані з Москвою? Саме з юридичної точки зору.
І отут ми підходимо до якраз цієї відмінності, на якій я завжди наголошую, де юре і де факто. Де юре в нас п'ята стаття Конституції і народ є носієм суверенітету, тобто вищою владою і єдиним джерелом влади. Де-факто державою Україна управляє кланово-олігархічна система, яка здійснює впродовж тридцяти з лишнім років прихований геноцид українського народу в інтересах зовнішніх ворогів. Де юре ми маємо тринадцята-чотирнадцята стаття, які встановлюють колосальне національне багатство, яке вимірюється трильйонами, десятками трильйонів доларів за нами, за українським народом. Де-факто це багатство весь час дерибанили олігархи, дерибанила московська агентура і зараз до них долучилися, дерибанять транснаціональні корпорації. Де юре і де-факто. Через те я на цьому дуже хочу заакцентувати вашу увагу. От де юре московський патріархат, ті громади скажуть, так ні, так ми, ми відірвані, ще щось, ну а що ви, та, Кирил сказав, що війна проти України священна, там і так далі, ні, ну ми такого не підтримуємо, там братська кров не має литися, і ще багато таких фраз. Причому фрази всі можна зробити такі достатньо завуальовані, але завдяки збереженню якоїсь юридичної форми в питаннях реєстрації і так далі, збережеться сама структура, суть структури не зміниться. Ті самі люди, які там працювали і про братній духовний союз з Москвою десятиліттями нам розказували, вони там і залишаться. Ті самі люди, які в себе в церквах агітували, голосуйте за Януковича, вони там і залишаться. А куди вони подінуться? І вони далі будуть продовжувати отруювати свідомість, масову свідомість українців. Тому цей закон в тому вигляді, в якому він є, він не перемога. Це величезна маніпуляція. Причому цю маніпуляцію зараз геніально будуть використовувати. Теперішня опозиція, яку очолює колишній диякон Московського патріархату, вона буде казати, от ми здобули, подивіться, заборонили, а перед тим Томос і так далі. Хоча по логіці речей, якщо перед тим Томос, а зараз вже заборонено Московський патріархат, то в нас би мала бути одна церковна українська структура. Причому я, коли говорю про ці всі речі, я досить глибоко насправді в темі. Я в свій час читав і патріарха Мстислава, і патріарха Володимира, того, який похований під Софією, Володимира Романюка, того, якого вбили якраз на замовлення Москви, нащадки кагебістів в Україні, і якого не дали поховати на територію Софії Київської. Так от, чому я згадую їх? Тому що патріарх Мстислав, коли говорив про визнання української церкви, він казав, для початку визнайте самі себе. Якщо ви визнали самі себе, об'єдналися, згуртувалися і так далі, то весь світ через деякий час буде просто приречений вас визнати. І мені здається, дуже хорошим тут таким історичним прикладом може служити, зокрема, Вірменська церква. Але навіть це не, не ключове. Патріарх Володимир, чому його вбили?
Його вбили незадовго до того, як е, Українська православна церква і Українська автокефальна церква, як вони домовились про те, що вони проводять спільний собор, роблять об'єднання. І за кого проголосують, той і буде патріархом. Якби це об'єднання тоді, в дев'яносто п'ятому році, відбулось, ну, то московський патріархат просто через деякий час викинули б з України. Просто повністю з'їли б його. Але цього не відбулося. Руками політиків, які там загравали, там ще щось, там ще щось, які постійно дружили з тим же ж московським патріархатом. А потім піаряться, що от ми нібито працюємо проти них. Але от опозиція подає так: перемога, ми здобули, ура, ура, ура. Хоча насправді де-факто цього не буде. Що буде казати влада? Ми протидіємо в рамках законного конституційного поля, нам треба час, це потрясіння там і так далі. Цей хряк Стефанчук, як розповідав, в нас немає голосів, ми це питання не будемо піднімати, бо воно розколює суспільство. Цитата з дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Це ж все Стефанчук говорив, Google, знаєте, рукописи не горять, Google зберігає всі фрази. А тут проголосували, є, і так кулачок вверх, ми здобули і так далі. А нічого вони не здобули. Це просто політичний піар і вже підготовка до виборів. Вже політичні партії в Україні готуються на повну потужність до виборів, розгортають штабні структури і так далі. Принаймні, зелені слуги не українського народу і Європейська солідарність Порошенка вже готуються. Вже і гроші, вже це, це можна за різними ознаками подивитися. Я про це зніму окреме відео, але як вони гарно будуть маніпулювати. Далі, який гарний козир для Путіна. Путін же ж кричить, що тут фашисти там ще щось забороняють, істинне православ'я їм треба захищати і так далі. Ну і вони кажуть, от закон забороняє, забороняє свободу віросповідання, ще щось, ще щось, і це вся брехлива кремлівська єресь, яку вони завжди будуть використовувати. І отут формально, коли юридичної заборони немає, коли структура, яка скаже, ні, ми юридично ніяк не зв'язані, не підпорядковані і так далі, вона збережеться в Україні. Але на міжнародній арені, на рівні ООН і всюди, де путінська пропаганда за десятки мільярдів доларів щороку поширюється, вони будуть казати, що от ви подивіться, що відбувається. В результаті задовольнили всіх, задовольнили свідомість населення, яке не розуміє різниці між де-факто і де-юре. Ну і все. Населення дурне і тішиться як дурний цвяшком, а всі е, політичні внутрішньоукраїнські і геополітичні монстри отримують вигоду з цього рішення. Тільки нас в черговий час, в черговий раз розвели. Причому як перемогу подають те, що така нібито заборона з'являється через два з половиною роки повномасштабної війни. Хоча, напевно, вона мала б з'явитися в дві тисячі чотирнадцятому році. Ще поки навіть Майдан стояв. І хай би після крові Небесної Сотні вони не проголосували за такі речі.
Чи можливо це було? Можливо. Взагалі багато чого було можливо. Якби своєчасно українці розуміли, якби не велися на оцю пропаганду, на оці маніпуляції. Ці всі філії Ф С Б треба було закривати в Україні давним-давно. Дивитися на де-факто і де-юре. Ті філії Ф С Б, вони дуже потужні до цього часу. Удільні князі по Україні є. На Сумщині був такий удільний князь Деркач, який втік зараз в Росію. На Житомирщині є такий удільний князь Литвин, який пов'язаний з московським патріархатом, є, умовно кажучи, смотрящим від них по території. Є там Зимненський монастир, який очолює кума Медведчука, куди Медведчук приїжджав кожного року там на Різдво і так далі. І де збирався, це фактично центр русского міра на території Західної України. Афільовані бізнесові структури, в тому числі агрофірми, недалеко від цього монастиря є. Але вони продовжують працювати. Ну вони ж зареєстровані чи в Україні, чи на офшорах. Значить, юридично вони формально з Москвою не пов'язані. Ось вам де юре і де факто. І ці речі ми мусимо вміти відрізняти. Це надзвичайно важливо, тому я дуже скептично до цього ставлюсь. А завершити я знову ж таки хочу словами патріарха Мстислава. Він по змісту казав приблизно таке. Для початку визнайте самі себе. Наша суб'єктність починається з нас самих. З того, як ми згуртувалися, як ми визначилися, як ми сказали, ось ми є тут, ось ми є суб'єкт, і ось ми, як український народ, будуємо таку державу. І ми маємо на це право. І якщо ми будемо згуртовані, то ми будемо мати силу для того, щоб всіх ворогів поставити на місце, а деяких і взагалі повністю знищити. Принаймні на внутрішнього ворога, для його знищення в нас вистачить потенціалу з головою. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важлива насправді допомога, тому що в такий спосіб правдиву інформацію бачить більша кількість українців. Ви в такий спосіб допомагаєте піднімати відео, допомагаєте піднімати канал. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, будемо разом з вами гуртуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.